Свято Водохреще пов'язано з відвідуванням православними віруючими річок, озер та інших водоймищ. Відтак зростає загроза виникнення нещасних випадків на воді. Аби ж уникнути будь-яких пригод, територіальне управління ем ен ес в області попереджає про небезпеку під час перебування на льоду.
Хотілося б, щоб цей захід в цілому був проведений організовано. Наприклад, принаймні так, як це проводиться в місті Житомирі. Тому, користуючись нагодою, хочу звернутися до місцевих органів влади, до сільських, селищних голів. Ви знаєте ці місця, де, де зазвичай проводяться такі заходи, куди громадяни ваші виходять е, купатися е, в крижаній воді. Тому прошу, якщо така є можливість, е, зробити цей захід максимально організованим. Мається на увазі елементарний якийсь пост, е, безпечний пост, рятувальників організувати, наявність медичного працівника, можливість попити громадянам якогось гарячого чаю і таке інше, щоб цей захід пройшов максимально організовано, без, без наслідків, скажімо так, трагічних, не дай Бог, і для здоров'я громадян в цілому, які планують в цей день таким чином відзначити це свято.
За даними ем ен ес, переохолодження є основною причиною нещасних випадків при купанні в крижаній воді. Ні в якому разі перед купанням у холодній воді не можна вживати алкоголю. Для збереження тепла краще розтерти тіло жирним кремом. Не рекомендується занурюватися в ополонку довше ніж на дві хвилини. Зовсім заборонено мати справу з холодною водою людям із захворюваннями бронхів, слабким серцем та проблемами з тиском. Останнім часом на більшості території України та й області погода дещо мінлива, що погіршує стан льоду. Тому потрібно вкрай обережно поводитись на замерзлих водоймах. Варто обходити небезпечні місця та ділянки, що вкриті товстим шаром снігу. Окремо звертаємося до батьків: не відпускайте своїх дітей самостійно гратися на льоду.